Моя дев'ятнадцятирічна сестра виходить заміж за свого тридцятишестирічного вчителя зі школи. Оригінальний пост, тридцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Моя молодша сестра виходить заміж за свого тридцятишестирічного шкільного вчителя вже за кілька днів, і всі, здається, це схвалюють. Вона закінчила школу рік тому, і майже одразу після випуску вони сказали нам, що почали зустрічатися. Я був шокований і злий, але всі навколо мене були щасливі та підтримували їх. Вчитель розлучився зі своєю дружиною два роки тому і почав приділяти увагу моїй сестрі. Два роки тому це їй було сімнадцять. Він регулярно розмовляв із нею після уроків і приділяв особливу увагу її навчанню. Мені це здалося дивним, і я поговорив із сестрою, але вона сказала, що він допомагає їй, бо вона була найкращою ученицею класу, а вона справді була найкращою. Кілька місяців тому, лише через кілька місяців після побачень, вони оголосили про заручини. Я намагався поговорити з батьками про різницю у віці та інші речі, але вони не хотіли слухати. Я поговорив із сестрою, і вона сказала, що щаслива і що вона його кохає. Ми живемо у маленькому містечку з дуже тісною громадою, і всі інші також підтримують їхнє весілля. Зараз я почуваюся нікчемним і злюся на себе. Я не зміг захистити свою сестру. Я відчуваю, що не виконав своїх обов'язків як старший брат. Я ненавиджу всіх навколо. Як вони не бачать, що тут відбувається? Може, нічого не відбувається? Може, це любов? Чого ти зразу доїбався? А? Чого ти, блядь? Завідуєш, що в тебе нема тридцятишестирічної учительки. Чувак, не все ще потеряно. А якщо серйозно, то... Да я не знаю даже, як серйозно на це реагувати, чесно кажучи. А, тридцять шість років і дев'ятнадцять. Різниця скільки? п'ятнадцять років, да? п'ятнадцять років. Ну це не ужасно багато, але й не дуже мало, скажімо так. Відчутна різниця. Різниця у віці не так страшна, як тот факт, що це її учитель. І це трохи напрягає. Тому що, блін, ну, що було до того, як їй було вісімнадцять? Чи було щось до цього? Не знаю, може в нього якісь, типа, заскоки, фетиш такий, він побалується і потім стане скучно, коли їй стане двадцять сім. Як у цього у Леонардо Ді Капріо. У нього ж порог двадцять п'ять років. Тих, кому... двадцять п'ять вроді, да? Тих, кому старше двадцяти п'яти, він зразу кидає і знаходить нову. Но він же там багато років, типу, в нього були постійно нові дівчата. Як тільки вони доходили до двадцятип'ятирічного піку, і їм ставало двадцять шість, він їх кидав.
Ну от в цьому році чи в прошлому його нинішній дівчині вже двадцять шість було. І він до сих пор з нею, так що старіна почав здавати трохи. Оновлення. п'яте червня дві тисячі двадцять другого року. Весілля відбулося. Я думав не йти на церемонію, але не хотів засмучувати свою сестру, тому пішов, хоч і неохоче. Моя кров кипіла протягом усього весілля. Усі, хто прийшов на церемонію, вітали їх. Я навіть не міг подивитися вчителю в обличчя, бо був настільки злий на нього. Що думаєш, що він спитає за домашку? <laughs> Сука. А ти домашку зробив? Алло, блядь, а ну, давай, неси на сюди свій цей зошит, щас будемо перевіряти. Так, всі стоять, музику виключаємо нахуй, щас домашку перевіряємо. Я ненавидів усе це. Завтра я покидаю це місто. У мене було кілька співбесід, і мене взяли на роботу. Це в місті, і я переїжджаю вже завтра. Я не можу терпіти цих людей. Мої батьки вважають, що шлюб із хорошим чоловіком зі стабільною роботою – це найкраще, що могло статися з сестрою. Ну, типа, піздець, родаки, я, блядь, в шокі. Е, якщо твої батьки бажають тобі, щоб ти вже в дев'ятнадцять років вийшла замуж за тридцятишестирічного учителя, блядь. Важке дитинство, наверно, було у них, важке дитинство. І мої родичі погоджуються з ними. Він зманіпулював нею. Чому ніхто більше цього не бачить? Мені хотілося кричати на всіх. Коли я сказав сестрі, що від'їжджаю, вона заплакала. Я заспокоїв її і сказав, що не злюсь на неї. Я пояснив, що вона може писати мені будь-коли і за будь-яких обставин. Я завжди поруч. Я купив їй телефон і сказав, що ми будемо спілкуватися регулярно. Я намаг... А що в смислі, а що в неї телефону не було? Це, блядь, який рік вообще? Що за прикол? дев'ятнадцять років в неї навіть телефону нема? Не поняв, чи їй не розрішають, вона ще маленька, щоб мати телефон, а щоб замуж виходить саме то. Я намагався не сваритися ні з ким, бо хочу, щоб у разі чогось вони звернулися саме до мене. Це було дуже складно, я був дуже близько до того, щоб побитися з кількома людьми. Моя сестра була зірковою ученицею, я завжди думав, що вона вступить до великого університету і стане кимось важливим. Але тепер вона буде домогосподаркою. Ця думка знищує мене. Я не був суворим до неї, бо сподіваюся, що вона скоро прокинеться, і я хочу бути поруч у той момент. Я хочу підтримати її і побачити, як вона реалізує свій потенціал. Я дуже сподіваюся, що це станеться незабаром. Редагування. Я сказав їй не народжувати дітей, доки вона не буде впевнена. У неї встановлений імплант протизаплідного засобу, і я сказав не видаляти його принаймні кілька років. Я сказав їй сказати мені, якщо хтось буде тиснути, щоб вона його зняла. Я дуже сподіваюся, що вона послухає мою пораду. Друге редагування.
Я тільки зараз читаю коментарі, і кількість людей, які захищають вчителя, шалена. Такі, як ви, і є проблема. Він почав зманіпульовувати нею ще з шістнадцяти років. Чому ви цього не бачите? Я не мав би жодних претензій до її вибору, якби її не змусили до цього. Мене не турбує, що він старший. Мене турбує те, що він був її вчителем. Оце я про це кажу. Те, що він старший, типа, ну блін, жорстковато, що вона в дев'ятнадцять років прям знайшла собі старшого. Хоча він не старий, але він старший. Сам факт, що він вчитель, і оце напряжно. Також я не думаю, що бути домогосподаркою погано. Мені не подобається, що моєї сестри забрали можливість обрати щось більше. Щодо телефону. Батьки не дозволяли моїй сестрі мати власний телефон. Вона мала користуватися домашнім, щоб говорити з кимось. Ось чому я купив їй телефон. Це ж піздець, що? Це ж було все пару років назад, типу два-три роки назад. Як це не дозволяли? Що це за сімейка? Може це якісь типа віруючі, щось, щось типа такого? Якісь баптісти. Ну, я типа не знаю, в чому прикол вообще. Чо, як це? Тобто їй не дозволяють мати телефон, а заміж виходить дозволяють?
What? What the fuck?
Друге оновлення. Минув рік. Я хотів поділитися оновленням щодо ситуації моєї сестри, бо за цей рік все значно змінилося і на краще. Після весілля я регулярно телефонував сестрі на той телефон, що подарував. Через кілька тижнів її чоловік почав тягнути її в роль традиційної дружини, що зіпсувало її стосунки з подругами. Але я не втрачав з нею зв'язку і приїжджав до неї щомісяця. Чоловікові це не подобалося, але він це терпів заради показухи. Щоб впоратися зі своїм розчаруванням, я записався у спортзал і почав тренуватися. На щастя, моя начальниця виявилася прекрасною жінкою, яка вислухала мене і дала багато підтримки й порад. Вона сказала, що я можу звертатися до неї в будь-який момент і стала мені наче старшою сестрою, ще й зарплату хорошу платить. Через кілька місяців шлюбу чоловік повністю приручив сестру. Вона практично перестала виходити з дому, втратила незалежність, і він почав ізолювати її навіть від мене. Але я не припиняв з нею спілкуватися, і він не зміг нас розділити. Кілька місяців тому він почав натякати, що хоче дітей. Я постійно повторював сестрі, що не варто поспішати з дітьми в перші роки шлюбу. Минулого місяця він прямо сказав, що хоче дітей, але сестра відповіла, що хоче ще почекати. Він почав тиснути на неї, щоб вона видалила контрацептивний імплант. Тож минулого тижня я поїхала додому і поговорила з ним особисто.
Я завжди поводжуся чемно в їхньому домі, щоб у нього не було приводу ізолювати сестру від мене. Під час розмови я підняв тему тиску на сестру через імплант. Все переросло в суперечку. Він кричав, що має право мати дітей зі своєю дружиною. Коли я не відступив, він розлютився і спробував вдарити мене, але не влучив. Без вагань я вдарив його в обличчя. Він впав назад і завив від болю. Я мріяв зробити це з самого початку, і це було дуже задовільно. Він викликав поліцію і сказав, що я напав на нього. На щастя, я завжди записую все під час візитів на Apple Watch. Це дуже гарна порада. А я уже говорив про це із своєю дружиною, що якщо якісь на роботі, допустим, є стички з начальством, з колегами, чи з, з ким-либо, навіть не на роботі, десь просто, я не знаю, де-либо. Якщо ти йдеш в якесь місце, в якому ти чувствуєш, що тебе будуть пресувати якось словесно, морально, не знаю, фізично, може десь підставити, всегда на часах включай диктофон. На телефоні, ну, може бути палівно, бо ти телефон достаєш, там може комусь подзвонити треба, бо чи взяти трубку, може десь там значок світиться. А на часах є режим спеціальний, що коли ти включаєш мікрофон, виходиш на головне меню і потім нажимаєш оцю штучку, я не знаю, чи там буде видно, нажимаєш полумісяць. І це означає, що екран не буде світитися, поки ти на нього не нажмеш. Це ідеально, тому що ти рукою крутиш, а мікрофон не видно, що тебе включений, екран не засвічується. Відповідно, ти записуєш всю розмову. Все, в тебе є докази, якщо щось случиться вдруг. Це дуже хороша порада, ребятки, прислуховуйтесь до неї і поблагодаріть мене в коментарях за це. Дякую, наперед уже кажу вам. І ви мені кажіть дякую. І слухаємо далі історію. Це чудовий гаджет для прихованого аудіозапису. Я подзвонив начальниці, розповів їй усе, і вона пообіцяла надіслати адвоката. Коли приїхали копи, моя сестра стала на мій бік. Це шокувало її чоловіка. Я чоловік, у мене був запис, тож і поліція підтримала мене. Адвокат прибув згодом. Я сказав чоловікові, що забираю сестру з собою. Він спробував заперечити, але адвокат попередила його, що я подам заяву в поліцію, якщо він завадить сестрі поїхати. Він змушений був відпустити її, і з того часу вона живе в мене. Мої батьки розлютились, коли дізналися, що сестра пішла від чоловіка. Їм було байдуже, що він мене вдарив. Мабуть, бо я перестав з ними спілкуватися. Я досі обговорюю з сестрою, що вона хоче робити далі. Можливо, найближчими днями почнемо процес розлучення. Її чоловік і наші батьки намагаються зв'язатися з нею і вмовити повернутися. Піздець батьки, я в шокі вообще, блядь, з таких батьків.
Не дай Бог. Але я стежу за тим, щоб вона не розмовляла з ними без моєї присутності. Увесь цей час моя начальниця була неймовірною підтримкою, давала поради сестрі, що вона може робити далі. Я дуже щаслива, що моя сестра прокинулася так швидко, і що в мене були поруч люди, як моя начальниця. Увесь минулий рік я хвилювався, як складеться доля моєї сестри, а тепер я просто щасливий. Ну, не сказав би, що прям дуже швидко, рік все-таки вже втрачений, але сам факт, що роздуплилась, і це вже хорошо. Тому що якщо вона витягнула б е, той імплант і завагітніла б, то це вже все, блядь, пиши пропало. Там уже застряла б вона дуже надовго. Тим більше видно, що він її вже під себе підмяв, вже перекрутив, підробив. Ну, видно, що дівчинка, походу, якась тихоня, телефона в неї не було, батьки її контролювали до моменту, поки вона вийшла замуж, а після моменту, як вона вийшла замуж, уже її чоловік контролював. І, коротше, батьки передали естафету чоловіку. Ну, хоч брат нормальний там, ті показався у них, роздуплив їх всіх. Така історія. Пишіть коментарі, що ви думаєте по поводу цього учителя. А ми продвигаємось далі. Наступна коротка історія. Після дванадцяти років шлюбу і двох дітей мій чоловік зізнався, що він гей, і ми розлучаємось. Я вже не можу чути, який він сміливий і як я маю це прийняти. Чи справді це неправильно хотіти розказати людям правду? Я сподіваюся, ця історія не буде надто довгою. Вибачте за мої емоції, їх тут багато. Ми з Марком познайомилися у коледжі, у нас були дуже хороші стосунки. Ми зустрічались до закінчення юрфаку, а потім він зробив пропозицію, і я погодилась. Тоді він був набагато релігійніший за мене і наполягав, щоб ми одразу мали дітей, а я залишилась вдома, щоб їх виховувати, поки він працює. Я теж хотіла розпочати свою практику, але бачила, що для нього це дуже важливо, тому я погодилась. Ми народили двох дітей, його кар'єра юриспруденції стрімко пішла вгору. Я могла працювати з дому і найняти поміч три рази на тиждень, поки я вдома, щоб робити перевірку страхових та нерухомих документів. Щось було, але я справді хотіла бути адвокатом у суді. Мене навіть влаштовувала така ситуація, і моє невдоволення майже не проявлялось, якщо тільки Марк не казав, що мами домогосподарки мають бути лише домогосподарками і взагалі не працювати. Шлюб став жахливим після народження другої дитини вісім років тому. Ми стали як незнайомці під одним дахом. Я благала Марка піти зі мною на терапію. Він погоджувався. Ставало трохи краще, але потім усе знову валилось. Я вимагала розлучення, але він нагадував, що наша, його, релігія забороняє розлучення, тож я знову наполягала на терапії. І це повторювалось знову і знову.
Рік тому Марк кинув бомбу. Він був геєм ще з підліткового віку. Чесно, я зраділа за нього, бо це пояснювало багато. Чому він такий відсторонений, чому намагався щось компенсувати. Я була рада, що нарешті ми розлучимось і він зможе жити так, як хоче. Він переїхав, але виявилось, що у нього був роман з молодшим партнером уже п'ять років. Дати дуже мутні. Можливо, цей хлопець був неповнолітній, коли вони почали спілкуватись, бо точно був неповнолітнім, коли ми познайомились. Я відчула злість, бо я ламала себе, працювала до знемоги, щоб врятувати шлюб через його релігійні переконання, а він тим часом зраджував мені і порушував ті ж самі релігійні принципи, які нав'язував мені. Да, щось я не поняв цього приколу. Для чого тоді взагалі було це все заварювати з терапією, з цими всіми приколами, якщо він ізначально вже, ну, не хотів цього всього. Якийсь гон. Наші діти вже досить дорослі. Я могла б вийти на роботу, але залишалася вдома, бо йому було важливо виглядати як ідеальна християнська сім'я, а сам тим часом мав роман з юним коханцем. Марк бореться зі мною на кожному етапі розлучення. Він не хоче платити аліменти, хоча мені знадобляться роки, щоб мій дохід дозволяв забезпечити навіть половину того життя, яке ми маємо з дітьми зараз. Він хоче платити мінімальні гроші і створювати ілюзію, ніби ми ділимо опіку, але насправді бачиться з дітьми раз на кілька місяців і не відповідає на їхні дзвінки. Він чудовий адвокат, тож точно розуміє, що просто затягує процес, щоб ускладнити мені життя. За цей час він брав відпустки з роботи і їздив у подорожі з бойфрендом, включно з Таваруою, а розлучення тільки відкладалося. Майже щодня, а точно щотижня, мене зустрічають знайомі у місті, на вечерях, у магазині, в ресторанах і кажуть, який Марк молодець, що відкрився і живе по-справжньому. Я мовчу, щоб нікого не осоромити, але вчора мене зупинила жінка з нашої колишньої церкви і трохи осоромила за те, що я утримувала Марка в небажаному шлюбі. Я не вибухнула, але була дуже близька. Єдині, хто знає, що я насправді думаю, це моя мама, найкраща подруга і терапевт. Чи варто мені почати говорити людям правду? Бо якби Марк пішов від мене до молодшої жінки, з якою був п'ять років, усі б точно чекали від мене, що я розповім всю правду і скажу, який він негідник. Редагування. Ця історія буквально вибухнула, поки я вела дітей до школи. Вау, дякую всім! Багато хто задає однакові питання, які я мала б пояснити одразу, вибачте за це. З січня у мене чудовий адвокат, і він займається справою. Марк застосував усі можливі брудні прийоми розлучення, щоб довести мене до згоди на невигідні умови. Мені знадобилось багато часу, щоб узагалі знайти адвоката в нашому районі. Мені пощастило, що я могла сама представляти себе на попередніх слуханнях, що дало судді підставу анулювати частину бридких речей, які Марк робив юридично. Тепер, коли я проходжу все це особисто, я точно спеціалізуватимусь на розлученнях, коли повернусь до роботи. Я завжди чула про це, але тепер просто вражена, як ці брудні трюки впливають на життя людей. Я не прагну його знищити, саме тому я досі не розповсюджувала інформацію про його роман. Думаю, більшість людей навіть не знають, що він мені зраджував. А якщо і знають, вони все одно більше вражені тим, що він зробив камінгаут. Я пояснюю собі, що знищити його – це не в інтересах моїх дітей і моїх власних. Було багато класних порад, і я справді ціную кожен коментар. Це стало набагато більшим, ніж я могла собі уявити. Я читаю все. Ще раз дякую. Друге редагування. Щойно зрозуміло, що можна редагувати навіть після блокування. Це моя перша золота нагорода. Дякую величезне. Я отримала шалену підтримку. Навіть не уявляю, скільки приватних повідомлень я отримала з моменту блокування поста. Стільки людей пройшли через подібне або мають родичів, які це пережили. Поки що все стабільно, але коли з'являться новини, я напишу оновлення. Зараз я піду обійняти своїх дітей, бо незважаючи на все лайно, я ніколи б їх не мала без Марка у моєму житті. Вони мої улюблені люди у світі. Ще раз дякую усім. Третє редагування. Забула написати, бо вже лягала спати. Уся причина, чому я написала пост, це щоб зрозуміти, як відповідати знайомим, які кажуть, що круто, що Марк зробив камінгаут. І ось мій варіант відповіді, який я тепер завжди використовуватиму. Я рада, що Марк нарешті набрався сміливості жити у згоді з собою, але розлучення – це завжди сумно. І наше, на жаль, не виняток. Це, кстати, дуже красиво, тому що люди при зустрічі з нею постійно кажуть: блін, так класно, що Марк тепер признався, що він гей, М, так круто, він такий молодець. Цим самим вони знецінюють її, е, скажімо так, боль, тому що вона остається сама з дітьми, вона проходить через розлучення, в неї життя щас повністю поміняється, вона станеться сама з дітьми. Типа, піздець. А вони, блядь, забувають про все це і просто кажуть, що Марк молодець, що признався. Да всім похуй на Марква, блядь. У жінки дві дитини остається, і всім, блядь, якось посрать, да? Я не проти геїв. Пожалуйста. У мене даже знакомі два есть геї. Вполне нормальні пацани. Мужики, блядь, отакі нахуй. Просто, блядь. Отакі пісюни люблять. Но я не проти них. Но я говорю про те, що оце, що вони обращаються до неї так і вихваляють Марка, вони забувають про боль цієї жінки, правильно? І це не дуже їй приємно. Поэтому дуже красива фраза.
Отако їх нахуй, отако, блядь. Е, дві історії отакі сьогодні були, доволі таки непогані, середнякові по цікавості. Е, я надіюсь, вам понравились. Я стараюсь шукати якісь такі нестандартні історії, тому що історій дуже багато в ютубах, інтернетах, в цих реддітах, да, як читають історії про зради. Це цікаво, в принципі. Ну, я стараюсь шукати не тільки про зради, я стараюсь шукати щось таке нестандартне, не буденне, не таке, як у всіх. Хоча я знімаю історію якусь, випускаю її, і буквально на слідуючий день, через два дня бачу на других каналах тупо ця сама історія виходить. Тобто не такі уж і вони нестандартні, виходить. Но я стараюсь.
Батя, я стараюсь.
Поэтому, якщо ви мене підтримаєте своїм лайком, підписочкою, потеребоните колокольці, щоб не пропускати відоси, мені буде дуже приємно. І я буду продовжувати ради вас, і ради себе, і ради всіх на світі, тому що всі повинні слухати історії від мене. Дякую, всіх люблю, всіх обняв. Скоро побачимося. Па-па!